Привіт, друзі, і вітаю вас в останньому нашому влозі з Гаваїв, де ви побачите, як ми провели останній наш день тут, румтур готелю, плюс-мінуси його та наш політ назад додому на Аляску. Ми вже так засумували за Аляскою, але давайте все дивитись по порядку.
Ну що, друзі, сьогодні наш останній день. Трішечки приведу себе до ладу, щоб нормально себе відчувати. Я накупила кучу таких корейських масочок. Будемо пробувати з Ільєю. Є ось чоловічі масочки, ось такі, жіночі. Також ось таку маску ти її мажеш, а потім нібито ось так знімаєш. Вона через п'ятнадцять-двадцять хвилин висихає і е, перетворюється нібито на ось таку маску. Дуже класно теж. Уже один раз її пробувала. Добрий ранок від нас, людей, які збирають свої валізи. Ну що, ми валізи зібрали, дуже спішили до одинадцяти це все встигнути. І зараз я швиденько покажу вам нашу кімнату, поки мої діти чекають мене за дверима. Ось так заходиш в цю кімнату в готелі. Тут два ліжка, queen size розміру. Тут стіл відразу стоїть, ми їли на ньому. І з цієї сторони така кухня. В принципі, тут все є для кухні.
Насправді там багато всього було для кухні, і мікрохвильова піч, і духова піч, і кучу-кучу різного посуду. З того всього ми максимум використовували тридцять відсотків, я всі шафи не відкривала, але ви зрозуміли.
Тут іде така шафа, там е, утюг, речі е, поскладати, ну і все. І також не лякайтеся, але це все вже е, ми поклали прати, щоб люди попрали. Просто всі, всі, всі наші е, рушники. Тут ванна, туалет таке мінімалістичне. Ось цей, до речі, телевізор ми міняли, тому що Фелікс зламав, який тут стояв, і ми на маркетплейсі купили. Ми домовились, і вони погодились, що ми поміняємо, який телевізор, бла-бла-бла. І ми, коротше, поміняли. І тут йде балкон. І балкон, який ви вже дуже багато раз бачили. Тут сидиш, п'єш каву, дивишся на місто. Ось таке гарне місто. Видно океан, видно, як хтось плаває там. Чесно скажемо, нам з Алією не сподобалась ця квартира, хоча плюси в ній є. Перший плюс – це дуже класне розташування, просто ти нібито реально в центрі. І друге, там класний краєвид ось цей, дуже класний. А, все інше, ну вона така стара, їй треба було б зробити ремонт. Тут всі, я так зрозуміла, такі старі. Цей взагалі готель, а, ну, не гарне. Ось це не сподобалось. Мало місця трішечки для нас. А, Хоча, в принципі, можливо, і нормально. Коротше, якось ось так. Чи спитали би мене іще, бо я сюди приїхала, в цей готель? Ні, точно ні. Ну, дивіться, таке старе, жахливе. За ту ціну можна щось краще взяти. Коротше, мене вже чекають малі. Пішли. Ілля стоїть, чекає. Все? Все? Все, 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 все прибрала. Пішли. А тепер дивіться, скільки в нас одягу. Ну, це зараз віддавати. Чи мастить? То потім переодягатись в то будемо, бо там теплі речі, ковдри, а ми на легесенькому, бачите. Ну і три валізи. Ми думаємо, ще одну валізу купимо. Іграшки поскладати Феліксу. Ой, таке відчуття, що ми на рік приїжджали і на рік їдемо назад. Ілля, дивись, скільки у нас речей просто.
Да.
Фелікс.
Там подавали нам.
Ну, зараз це нам подавали. Дуже класно, що люди з Аляски нам дали ось ці борди, дали цей зонт, оту, цю коляску, і ми її будемо зараз назад віддавати іншим людям. Фелікс, їдеш на Аляску? Да? Ще не скоро, вечором.
Насправді сам вигляд готелю непоганий, дуже багато цікавих там є фішок. Але, але, все ж таки ремонт в самих кімнатах краще би зробили. З плюсів ще є багато зонів для відпочинку, є бар, місця для зустрічей чи якихось співбесід, не знаю, це я так вигадала. Все ж таки це ж Гаваї, і вони намагалися зробити все в такому в гавайському стилі. Але, наприклад, ось цей стіл, я знаю, дуже-дуже-дуже дорогий.
Senti la voce mia, sentimi un po'. Questo è il mio tempo e solo Dio sa quanto.
А он сидить Ілля з друзями з Аляски і чекає мене.
Notti d'estate, giorni.
Також класно, що в цьому готелі є ще спортзал, але я вже не могла туди зайти, тому що ми свої картки віддали. Декілька місць, де можна взяти рушники чи попити просто водичку. Є зона барбекю, до речі, всі грилі вони на газі, це дуже комфортно, не треба додатково купляти вугілля чи що ще, чи можна розпалювати гриль. Є ще басейн, до речі, він досить глибокий і класно те, що він реально теплий. Зазвичай дуже часто в резортах басейни в тіні, ну принаймні на Гаваях таке часто відбувається, а це дійсно обігрівається з усіх сторін. І там відразу душові, туалети, ванни, коротше, все, що потрібно для людини. Ну і мій останній день на Гаваях я зустрічаю в такій сукні. Мене питали, де я її купила. Купила в Таргеті, приблизно за сорок доларів, якось так.
В принципі, чесно кажучи, готель, ну, непоганий, непоганий готель з всіма удобствами. Але це єдиний мінус, що треба зробити їм би ремонт в деяких квартирах.
Але з іншої сторони, за три двісті ми зняли, це дуже дешево на шістнадцять днів на, для Гаваїв. Це прям дуже дешево. Я прям дивуюся, як ми це зробили. Тому, можливо, через те, що це так дешево і <laughs> вони не роблять ремонт. Але я не повернусь в ту квартиру сто відсотків. Тому що завжди можна щось краще знайти. А зараз ми йдемо їсти. Я дуже голодна вже. Вже дванадцять, майже дванадцять, ми не їли, їли ще сьогодні нічого. Ну, діти їли.
Прощаємо з нашим готелем, валізу з парасолькою та іграшками для пляжу ми віддали нашим друзям. Ну а самі пішли нарешті гуляти, їсти тощо.
Ілля! Дітей мирить. Bye!
Друзі, ви б знали, як ми пожалкували те, що не взяли спеціальну коляску для двох людей. Думали, що Джема буде вже гуляти цей шлях, але, ну, двадцять тисяч шагів на день – це занадто і для дитини, тому вони дуже-дуже-дуже сварились кожен день, щоби сидіти в цій колясці. Щоб ви розуміли, як ця коляска довго нам служить, ми її купили приблизно за вісімдесят доларів, коли Джемі було десь шість місяців, і вже шість років вона катається, і два рази вже була на Гаваях.
Фелікс, подивись на маму.
Ми прийшли в одну з улюблених кафешок, де є тільки різні тости. Ви бачите ціни, що приблизно тост коштує п'ятнадцять доларів, кава п'ять, смузі вісім. Нам здавалося, що ціни плюс-мінус у нас такі самі, але коли я приїхала вже на Аляску, побачила, що ні, трішечки все ж таки дорожче на Гаваях, трішечки.
А, це мамі, це татові, ось це Джемі, я думаю, а це Феліксу. Це тобі, Джема.
Ммм.
Фелікс, ну ти вже розлив. Ось ці е, джуси, вони дуже-дуже корисні. В мене це з буряка, імбир. У Джеми теж там імбир, ананас. А, у Фелікса тут, е, що тут таке, я вже не пам'ятаю. А, сі, сі, селера, да? Селера, якщо не помиляюсь. І вони взагалі такі, ну, не солодкі сильно, ідеальні, мені здається. Ну, треба, дітям треба звикати таке пити.
Угу.
Там багато вітаміну С. Імунна підтримка вам якраз. Дорогі, мен, по вісім-дев'ять доларів всі джуси. І ось наш аля сніданок, обід. Це Ілюшин тост. Треба ще лимоном зверху. І це мій тост. Ням-ням, смачненький, тепленький. І це Фелікса авокадо тост. Він у нас такий любитель авокадо, ви ж знаєте це.
Джема. Ці всі хліба вони роблять на заквасці. На заквасці хліб дуже смачний, і ти прям відчуваєш, що м, який класний хліб.
Якщо б в своєму житті я відкрила б якусь кафешку, то це була б щось схоже на це. Тільки тости і напої.
Зайшли взяти мені каву, бо голова тріщить. Уже стільки раз були в цій кафешці. І саме в цій кафешці Джема колись два роки тому нажала ось ту кнопку, і просто сигналізація по всьому, по всьому будинку. Просто всі там десять етажів почали піщати. Це був якийсь, не знаю, екстрим. Джема це пам'ятає. Джема, пам'ятаєш, як отам кнопку нажала? Пам'ятаєш? Ілля пам'ятає, да, Ілля?
До цього там стояв типу стілець чи така тумба, де діти залізли, моя Джема разом з другом, і ну нажали ту кнопку. Звичайно, ми тоді підійшли і сказали, що це дитина нажала, але вони сказали, все одно треба всім виходити з цих всіх приміщень, що вже летить швидка і пожежна. Коротше, було весело. Ще сказали, що могли нам навіть штраф дати за це, але не дали, хоча ми підходили. Коротше, нам, можливо, пощастило. А це відео я, до речі, знайшла в архіві.
Це значить мати дитину. Дитина нажала на цю кнопку пожарну е, безпеки, і зараз е, приїде пожарна. І нас вигнали з кафешки, і ось це, ось цей весь будинок, типу, в пожарі. Тому що що? Тому що Джема нажала на кнопку. І ви чуєте, як вона пилікає? Тут дуже шумно. В кафешки було, всіх вигнали, бо не можна. Сказали, вона зупиниться. Ой, sorry. Вона зупиниться, сказала, тільки коли пожарна приїде. Тут мене хтось штовхнув, тут я з Філіксом, ну, коротше, як завжди.
І ось рівно два роки тому ми тут.
Моя кава, small size. Прийшли Феліксу обрати валізу. Дивіться, яку ми класно знайшли в Росі. Просто така маленька, класна, вона ще розширяється, і там Гаваї написано. Пам'ять про Гаваї. Буде непогано. Йому сподобалось, і якраз його розмір. Був ще варіант ось таких, ось такого. Ну, це таке, знаєте, дитячий. Він хоч і дитячий, але такий не розширяється. І, м- мені здається, не такий крутий, як той. Тут, бачите, скільки валіз. Ось ця, до речі, валіза маленька коштує тридцять доларів. Ось такі є трішки побільше, дитячі теж. Ця шістдесят вісім, шістдесят дев'ять. Ну, це така китайська. Азіатська якась. Дивіться, яка класна штука. Упс! <laughs> Мух бити, а? Так.
Так. Знайшла собі ось такі штани. В літак чи домашні. Ну, не треба. Ілля, як діти, треба нам, треба? Кілька футболок, потім покажу. Ну, не можна, не можна, не можна. Когда-то, окей, когда-то можна, зараз не можна.
Я думаю, зараз класний період у дітей, тому що коли ти кажеш їм ні, вони розуміють, що це ні.
Нема? Зайшли купити те, що ми купляли. Пахлаву. Це рахат лукум. Вони самі також роблять. Відрізають тобі. Скільки треба. Дуже багато класного вибору.
Шматочки такі продають вже.
А тут халва. Дуже багато різної вибору.
Ільї тато любить халву, тому ми трішки з собою йому купили. Взагалі там так багато було цього вибору, що очі розбігаються. Там дійсно готують все дуже смачно. І не дарма кажуть, що це найкраща на острові пахлава і все це інше, все східне. Ми накупили трішечки додому всього, також чаїв накупили для батьків і з вже повними руками вийшли звідти.
І ось ціна тридцять п'ять доларів, майже пів кілограма халви. О, малесенькі, малесенькі качки.
Будет мама, будет мама говорит,
Лікає.
где папа и
Знаю, він працює.
Тато працює. Ага.
он может туда пошел пойти. А мама с детком, когда, когда уже бэйбички, когда уже бэйбички пойдут, когда уже
Мама йде працювати, коли baby в школу піде, кажеш?
Знаєте, коли ви живете весь час в теплі, то забуваєте, що десь є зовсім інша погода. В мене достатньо друзів і знайомих, які кажуть, що коли ти живеш весь час в такій жарі, то іноді й днями можеш не виходити на вулицю. Звісно, для нас це не зрозуміло, тому що в нас інші умови життя. Тому кожну хвилинку, що ми намагаємось зробити, гуляти, просто ось так гуляти.
Привели дітей ще погратись на сонечко. Коли ти з дітьми гуляєш, то знаєш всі парки поряд, всі майданчики.
Тьома, що ти робиш?
I'm doing a clown.
Oh, cool.
Дуже класно, що багато дітей беруть з собою в парк велосипеди, кульки, різні різні іграшки, і діти разом граються, діляться. Напевно, ми години три гуляли і ходили з одного парку в інший, але багато що ми не засняли, тому що <laughs> боялась, що сяде телефон і не покаже потім нам дорогу, куди нам йти їсти. Але мені дуже подобається, що стільки різних інтернаціональних дітей, і вони всі граються, бігають. Це класно, коли діти можуть ось так легко знайомитись і дружити.
Прийшли знов їсти наш фасуп тут. Таке класне місце. Ми прийшли зарано, нікого немає. Тому що зараз п'ять вечора тільки.
Вже десяток раз вам казала, що люблю взагалі фасуп і можу його кожен день їсти. Можливо, навіть ніколи мені він не набридне.
Що це ти їш? Кукуруза? Смачно?
Кожен раз мені здається, що в мене найкращий відпочинок ever, але дійсно цей був прям дуже-дуже класний, мені він сподобався. Все було ідеально. Погода ідеальна, діти не такі вже малі, можна з ними хоч якось проводити час.
Hey, Gemma.
Плюс Гаваї самі – це моє улюблене місце в Штатах. Знаю, не всім вони заходять, але для мене це особливе місце, тому що ми вперше як сім'єю, коли в нас Джема вже народилась, приїхали сюди відпочивати. Якось так запам'яталось мені. Тому я не проти сюди повертатись кожен рік, ну ладно, хоча б через рік було б дуже-дуже прекрасно. Ні, ну а що, мріяти не шкідливо, правильно? Правильно.
З одної сторони, мені вже хочеться додому, бо це дім, знаєте, завжди хочеться вже спати в своєму ліжку, якийсь комфорт. А з іншої сторони, мені не хочеться, тому що я знаю, що у нас холодно, а тут так тепло і приємно просто ходити ввечері. І я сто відсотків буду за цим сумувати. Ой, що я хотіла сказати. сто відсотків. І якось так. Одна мене сторона мене хоче додому, друга ні.
Папа, да.
Папа, так. Прийшли знов дивитись на... Ну що, ми готові їхати в аеропорт. В нас одна, друга, третя валіза Фелікса і Джемина валіза. Фелікс готовий їхати на Аляску. Якось всі речі вмістили, всі в чотири валізи і наші рюкзаки. Ну і коляска. Втомлені.
Єдиний мінус, я ще три-чотири кілограми привезла з Гаваїв, набрала, але ну таке треба за цю весну це скинути.
Пойдем домой.
Домой ти хочеш додому? А чого ти хочеш додому?
Потому что я хочу уже
В школу хочеш піти? Ну, ти моя хороша. А? Ти на роботу хочеш? Відпочити на роботі, так? Ілля каже, я втомився на цьому vacation і, на цьому відпочинку.
Мій Ілля такий впертий трішки до роботи чи до навчання, і Джема така сама. В неї якийсь бздик, навіть вчителька каже, що вона завжди хоче бути першою, кращою у всьому, що б вона не робила. Вона, наприклад, не може, щоб не зробити домашню роботу чи не принести щось в школу, що потрібно. В неї починається паніка, і вона не може лягти спати, поки вона це не зробить. Наприклад, я взагалі інша, я просто інша. А це ми вже чекали своєї черги, щоб пройти check-in в аеропорт. Добре, що Фелікс заснув, бо дуже-дуже довго, десь півтори години проходило це все.
Дуже вчасно ми прийшли. Зараз сідають вже всі на літак. В нас тут перекус тим, що ми купляли вчора. Уявляєте, ось ця вода коштує п'ять з половиною долари.
Хочу водички.
На, бери. Тобто ця вода коштує так само, як і каву взяти в Старбаксі.
Ось зараз можна зайти.
Ну що, я готовий їхати додому? Джема. Я хочу шоколад. О, вау! Бейбган. Ну що, друзі, ми в Анкоріджі. Сьогодні в чотири тридцять ранку прилетіли, зараз вже шість. А, може, зараз щось поїмо. Що хочу сказати? В мене вперше за, не знаю, багато років боліло вухо. Я була в шоці, як сильно болить, досі болить, коли ми сідали на літаку. А також у нас у Фелікса боліло вухо. Ну, це каже про те, що і він, і я, ми захворіли трішечки. У мене і горло боліло, і кашель, і голова боліла пару днів вже цих е, останніх. Так само малий наш, я бачила, що в нього соплі. Тому кожен раз, коли ти хворієш, ну це сто відсотків буде, будуть боліти в тебе е, вух, коли ти приземляєшся чи набираєш оборотів в небі, коротше, ну, в літаку. Дуже сильно болить. Зараз чекаємо наступний наш літак через декілька ще годин в Фербенк. Я кажу Іллі, от раніше б ми сюди прилетіли в Анкоридж і все. І взяли машину нашу і поїхали додому година. А зараз ще один літак, потім дві години додому. Ну, коротше, нелегко, нелегко. Хоча діти нормально себе почувають.
А, вони, я ж дивуюсь, як добре вони почувають, щось дивляться, там ходять, гуляють. Ось. Але Фелікс плакав вперше. Вперше плакав в літаку. Ніколи не плакав, ніколи не була проблема. Тут так плакав сильно. Мені було його шкода, я була в шоці, що робити. Ну, всі розуміють, це Америка, тут якось до цього нормально ставляться. Він поплакав, тільки ми сіли, він відразу перестав, ну все нормально. Але я питаю, вушко зараз болить? Він каже, та, ну, не знаю, чи правда болить, чи боліло, він має на увазі. Ось так от. В мене досі болить це вухо, і воно не проходить. Нам зараз вже в наступний літак сідати, а я не знаю, що робити, тому що в мене болить. Я не знаю. Просто я не знаю. Напевно, напевно, буду терпіти, але летіти тільки сорок хвилин, сорок п'ять, десь приблизно так. Тому е, це плюс. Це плюс, бо я вже так втомилась. Зараз сім тридцять вже. Е, поїли в Макдональдсі сніданок, що було. Сік попили і їдемо далі. Ось в такому я наряді, дуже-дуже класні ці штани. Просто обожнюю. Це, напевно, тепер будуть мої улюблені для літаків, для е, поїздок. Класні просто штани, вони такі м'ягенькі, і в них така підкладка є, бачите, м'ягенька. Ну, якщо чесно, Іллі моєму штани ці зовсім-зовсім не сподобались. Він каже, що вони <laughs> роблять мене товстою. Коротше, ось якось так. Бачите, який пустий аеропорт. Мої малі сидять. Таке відчуття, що я не чую на це вухо. Просто не чую. Після того, як ми вже прилетіли додому, в мене ще два тижні боліло це вухо. Я вже й капала, що завгодно робила. Я була в шоці, що взагалі воно в мене болить, бо в моєму житті в мене вуха ніколи не боліли. Ось що значить, коли людина навіть трішечки хвора, летить на літаку. Цікаво, як ми, люди, любимо свій дім, навіть не зважаючи, який в нас дім. Я знаю і розумію, що десь п'ятдесят відсотків людей, які мене дивляться, дивляться мене тільки через те, бо не вірять, як взагалі можна на Алясці жити. Для багатьох це нібито якесь шоу, і це зрозуміло, бо на Алясці дійсно є багато проблем і багато мінусів. І хоч, знаєте, я вже це казала, але, як кажуть, від любові до ненависті один крок. Ось це про Аляску. Ти нібито її любиш, але й іноді терпіти не можеш.
Ось тоді, сидячи в літаку і дивлячись на ось ці гори, в мене якась жага така сильна виявилась до Аляски, любов до неї і навіть гордість за те, що я тут живу, в цьому місті. Дивлячись на ці десятки, сотні піків ось цих гор, здається, що і це якась картинка, що це не реальність. А ще й розуміючи, що там ніколи людська душа не бувала. Уявляєте, як цікаво? На Аляску чи з Аляски я обожнюю літати вдень, щоб побачити ось цю всю красу, тому що ночі, ну ви розумієте, не побачиш. Коли ви летите в Фербенк, майже завжди ось так буде напівпустий літак. Особливо взимку, якщо це не зимові канікули, тут буде завжди пусто. Але від цього нам тільки краще. Правильно, правильно. Дивлюсь на це і завжди хочеться сказати: Боже, дякую, що ти створив для нас такий гарний світ. Хтось колись мені написав, чого ти всюди приплітаєш Бога? Ну, пробачте, тому що він змінив моє життя, і я не можу йому не сказати дякую. Це історія мене, історія мого життя, ну і історія наших різних пригод. І я, звісно, хочу подякувати і вам, що ви переглядаєте мене, що вам цікаво дивитися за нашим життям. Я перепрошую, що останнім часом я не дуже багато сюди виставляю, але буду над цим працювати. І скоро ви побачите дуже-дуже багато цікавих новин, ну і цікавих відео. А ми вже прилетіли в Фейрбенкс. Друзі, я, як завжди, бажаю вам одного миру та любові в вашій сім'ї і будьте в безпеці.
Філікс!
Oh, there you go.